Друзі, привіт! Сьогодні на кінець то відео буде про тракторець мій Янмар К три. Товариш попросив мене тут бур'яни скосити, йому віддали грядочку не, не пахану. І він скосе, а потім перефрезерує. Ну, в общем, зараз як це... Ох ти! Прибігла його ось, бачите, <laughs> обратно зраділа мені. <laughs> Це його собака. В общем, зараз ми будемо косити бур'ян. Це все я вам покажу. Ну, а ось, друзі, у нього теж є трактор Янмар, ну тільки набагато більший, сорок кінських сил. Я ось просто вам покажу фрезою, як він зробив стерню. Ось бачите, тут у нього була пшеничка невеличка діляночка, змолотили йому комбайном пшеницю. І ось він тут пройшовся фрезою. Ось, бачите, як вийшло. Досить таки непогано, ловко. Ну, а ми зараз будемо косити моїм ось тракторцем. Ось оцим ось. Будемо пробувати косити бур'ян. Ну, не тут. <laughs> Ось така косілка саморобна, мульчер із Москвичовського моста. Саморобна. В общем, я як її робив, як її вдосконалював. Є у мене кілька відео. Я залишу посилання на ці відео внизу під цим <laughs> відео в описі, під відео. <laughs> Ось так. Так що, кому буде цікаво, як її робив, удосконалював, що до чого. Ну ось, друзі, ось така діляночка. Ось такий тут бур'янець. Воно весною виоралося, але люди не пахали. Ну, а ось тут поряд із моїм товаришем віддали йому, сказали, якщо хочеш, пахай. То він оце ось, оцей бур'янець ми скосим, а він потім його чи виоре, чи перефрезує. Буде якось так. Ось, бачите, яка в нас напасть, друзі. Оце ось ватник. Бачите, отаке. І його отут багато. Ось, о, дивіться, бачите, кругом багато.
Оце такий страшний поганий бур'ян. Його не вирвеш, не той. Таке, бачите, вон воно, молочко в нього. Його завезли, хотіли з нього каучук брати чи щось таке. Розповсюдили, а воно тепер а ватник, то що воно цвіте, такі шишки в нього потім образуються, виростають. А ну, зараз я тут покажу десь, ось трошки є. Ага, ось, о, дивіться. Ось, бачите? Ось такі шишки і, і молочко. А потім оттуда вилітає пух. І вітром його розносить по всіх всюдах. І кругом він ось тут на грядках. Там, де я живу, я звідси десь кілометра півтора, то його майже немає, ну скоро буде. А тут його так повно, бачите, скрізь. Ну що, зараз попробуємо ми побороти оцей бур'янець. А ви подивіться, як воно працює, ця моя косілка мульчер. Ну, в общем, я зараз бистренько в двох словах розкажу про неї. Ну, а в кого буде більш детальніше бажання подивитися, то подивитися відео я залишу в описі під відео. Ось, бачите, який я механізатор поставив верх ногами цей м винт центральний оцей тяжний. О, ну нічого. В общем так, дивіться, почнемо спочатку. Кардан у мене УАЗовський. Тут тридцять на вісімдесят вісім вилки. Е, купив я одну вилку такого розміру сюди, бо там флянець же ж під той до коробки передач. А сюди теж із такою вилкою обгонна муфта. Далі в нас пішов москвичовський міст. Ось тут зробив сюди, купив ой, ш, той підшлі, вал під шість шліців, щоб підходило сюди. Це ось полуось ту, що я відрізав. Одна до одної, тут мені проточили. Тут ціла полу, полувісь, усе. Тут відрізана ось о штанина одна. І заварені сателіти у редукторові. Редуктор передаточне число його один до чотирьох. Тобто на ВОМі п'ятсот сорок обертів і нормально воно косе. Ось зроблена така рама. З боків тут зашито. Трошки ще не доробив, ще буду колеса робити. Тут ось, друзі, ось таким макаром. Ось дивіться. Ось такий диск. Бачите, там флянець виточено, все воно там прикручено так, як треба. Це ось із ресори отакі ножі. І ж виходить ось так, бачите. Ширина захвата дев'яносто вісім сантиметрів. Є, роблять на М Т З на трактор, то метр шістдесят ширина захвата. Ну, на ширину трактора. Так як у мене тут ширина метр, Колес колія тут вісімдесят сантиметрів, ну, з можливістю ще по п'ять сантиметрів розширити, тобто вийде дев'яносто там, чи дев'яносто один, щось таке. Ну, в общем, отак, коротко вам розказав, в кого є бажання, я сказав в описі під відео посилання на ті відео, як я його детально все це діло робив. Ну, а що ж, а ми розпочинаємо зараз косить вперед.
Ну, ось така, друзі, була грядка. Ну ось, друзі, стало ось так. Бачите, ватник оцей навіть не перебиває. <laughs> Ну, кой-де перебива, кой-де не перебиває. А тут ось. Ось отак, бачите. Нормально. Ось так стало, бачите. Ну, а тепер товариш пройде тут фрезою, а потім виоре. Воно оце переколошмате з землею, трошки воно перетрюхне, перегниє, потім трохи пізніше виоре. І все буде так, як треба. Я так гадаю. Ну ось. Скільки я тут зараз гляну, наїздив. Ага. Ось дивіться, заробив гарбуза я за роботу, бачите? Положив сюди <laughs> зверху, викосив. Так. Було одинадцять і чотири, зараз дванадцять і вісім, тринадцять. Ну, поки додому доїду, ще буде тринадцять. В общем, один і шість мотогодини. Так що, друзі, ось тракторець трошки попрацював, а то стоїть і стоїть, щоб не розсохся, ну треба, щоб він хоч трошки попрацював. Ну ось і знайшлась для нього така робо- робота. Ну, далі буде більше роботи. Осінню ось то косить, то ще щось, то возить.
В общем, буде видно. Будемо щось робити, будемо знімати відео, буду вам показувати. Ну, а що ж, на цьому усе. Буду їхати додому. На сьогодні тракторець зараз приїду, трошки тут почищу, витру пилюку, поставлю і нехай стоїть до слідуючого разу. Ну, а, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Пишіть коментарі, що я правильно роблю, що неправильно, якісь поради. Все, все приймається. Я прислухаюся до всіх порад, так що потрошку вчуся, вчуся, щось виходить, щось не виходить. Ну нічого, якщо довго мучиться, що-небудь вийде. Так що якось так. Не забувайте підписатися на мій канал. Сам собі пан, хто ще не підписався. А на цьому все. Пока. До нових зустрічей. Слава Україні!